Друзі, привіт! Я Іра, ви на каналі Englishdom, і в нас знову сьогодні така пісенна англійська. Сьогодні ми розбираємо трек Million Dollar Baby Tommy Richman. Ну що, нагадаю, як у нас тут все відбувається. Ми з вами будемо слухати фрагмент треку, далі будемо слухати окремо кожен текст, тобто що він там наспівує, і розбирати англійською та українською паралельно. Я дуже люблю цей трек, сподіваюся, ви також, і звичайно, що ви готові до цього розбору. Ну що ж, уперед! Ну що, друзі, трохи про трек та про Tommy Richman. Пісня американського репера була випущена двадцять шостого квітня двадцять четвертого року і стала хітом після того, як він оприлюднив шматочок її у Тіктоці. Ну, я не знаю, як вона не могла не стати хітом. Також давайте я покажу вам Tommy Richman. Ось так він виглядає, такий цікавий чоловік, і бачите, так само можемо подивитися якісь його треки. Million Dollar Baby, як бачите, на першому місці у чартах. Що ще? Критики високо оцінили пісню за її унікальне звучання, і навіть дехто вважає, що вона може мати звання пісні літа. Я думаю, я досить гарно її представила, тому давайте перейдемо до прослуховування.
Point, babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man. Point, point, babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man. Point, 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 babe, do what I should, man. Point, babe, do what I could, man. Point, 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 babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could.
I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it. So messy. I'm a million dollar baby. Don't at me. Oh, hell.
Point, babe, do what I should, man.
Do it, baby, do what I should think. Тобто зроби це, крихітко, зроби те, про що я хочу думати. Do it – зроби це. Baby – крихітко, маля. Should – це модальне дієслово слід. Тобто він каже дослівно, зроби те, про що мені слід думати. Ну і think – це в нас з вами думати.
Point, point, babe, do what I could, man.
Do it, do it, baby, do what I could think. Зроби це, зроби це, крихітко, зроби те, про що я міг подумати. Could think – міг подумати. Could – це могти або вміти у минулому часі.
Point, point, babe, do what I could, man. Point, point, babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man. Point, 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 babe, do what I should, man. Point, babe, do what I could, man. Point, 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 babe, Do what I should, man. Point, point, babe. Do what I could.
Тобто тут ми бачимо, що він повторює оці два вирази, тобто зроби те, про що я хочу думати, крихітко, або зроби те, про що я міг подумати, крихітко. Ось такий заклик до дії.
I ain't never represent, baby.
I ain't never rep a set, baby. Тобто я ніколи не був членом банди, крихітко. Що в нас тут цікавого? Ain't – це коротка форма для am not, are not, has not, have not, тобто не був, він хоче сказати, або не мав. Rep – це від слова represent, тобто представляти. Він каже, тобто я ніколи не представляв банду. A set – це набір, комплект або банда, ну і baby – крихітка.
I do no wrong.
I ain't do no wrong, тобто я не зробив нічого поганого. Wrong – неправильний, поганий, що таке ain't, ми вже з вами знаємо, do – це робити, тобто я нічого поганого не зробив.
I can clean up good for you.
I could clean up good for you, тобто я можу виглядати добре для тебе. Clean up good – виглядати добре. Взагалі clean up – це типу прибирати, типу наводити порядок, можна так сказати. Could – це міг у минулому часі, або можу у плані такої типу нереальної дії, типу я міг би це зробити.
Oh, I know right from wrong.
Oh, I know right from wrong. О, я знаю, що правильно і що неправильно. I know – я знаю. Know – це знати, knowledge – знання, пам'ятаєте. Right – правильно або право у плані напрямку руху. Wrong – неправильно. Тобто він знає, як відрізнити правильне від неправильного.
I wanna make it so badly.
Cause I wanna make it so badly. Тому що я так сильно хочу досягти успіху. Або ще можна сказати, я так сильно хочу це зробити. Cause – це because, скорочена форма, тобто тому що. Wanna – так само це скорочена форма від слова want to, тобто хотіти. Make it – це зробити цього, досягти цього або досягти успіху. Класна фраза, до речі. Ну і so badly – це так сильно.
I'm a million dollar baby. Don't at me. Oh, hell no.
I'm a million dollar baby, don't at me. Тобто я малий на мільйон, не чіпай мене. Yay, oh hell nah. Так, о чорт забирай, ні. Що в нас з вами тут цікавого? A million dollar baby, тобто малий на мільйон. Baby – малий, крихітка, million dollar, мільйон доларів. І цікавий вираз тут це don't at me, тобто не чіпай мене. Don't at me. Що в нас далі з вами? Oh hell no, тобто о ні, чорт забирай. Hell – це взагалі або чорт, або пекло.
You rep my city for so damn long, but you still don't notice me. Sound next, oh V A next. I'm at they neck, I'm running up a check. She a bad little mama, she a diva. No matter what happens, she cannot come between us again.
I know we're better than friends. Better than friends, friends. I played the Queen's Gambit, showed around my friends. Try to pick some energy up. It don't matter. I know you haven't moved on. If you tried, I don't believe it, baby. I know you lie all night long. What you mean I changed? I stayed the same. Had me losing my mind. Said the city is mine. You rep my city for so damn long.
You rep my city for so damn long. Тобто ти представляєш моє місто так довго. Rep, знову це ми з вами represent, тобто представляти. City – це в нас з вами місто. For so long – так довго. Ну і damn – це дідько. Типу ти вже дідько, типу чорт забирай, як багато представляєш моє місто.
But you still don't notice me. Sound next.
But you still don't notice me, my sound next. Але ти досі не помічаєш мене, тобто мій звук наступний. Він хоче сказати, що його трек – це наступний хіт. Still – це досі, notice – це помічати, sound – це звук, ну і next – наступний.
V A next. I'm at they neck. I'm running up a check.
V A next, I'm at their neck, I'm running up a check. Тобто після Вірджинії я за ними, я заробляю чек. Що у нас з вами тут цікавого? V A next. V A – це Вірджинія, штат, звідки походить сам співак. Be up to your neck, у нас також тут цікавий вираз, це бути залученим у чомусь дуже сильно. Далі в нас з вами є I'm running up a check, тобто я заробляю чек, я заробляю гроші. А взагалі runner-up – це людина, яка займає друге місце. Такий цікавий факт. Тобто не перший, а другий за ним. Тобто нас доганяючий.
She a bad mama, she a diva.
See a bad little mama, she's a diva. Тобто бачу погану мамочку, вона діва. Bad – поганий, little – маленький, від слова little, мама – це мама, матуся, ну і діва, так само це ми з вами діва.
No matter what happens, he cannot come between us again.
No matter what happens, he cannot come between us again. Тобто, незалежно від того, що станеться, він не зможе знову стати між нами. No matter не має значення. Happen – це ставатись. Come between us – це стати між нами. Come between someone – ставати між кимось. І again – це в нас знову.
I know we're better than friends.
I know we are better than friends. Better than friends. Тобто я знаю, що ми краще, ніж друзі, краще, ніж друзі. Better than – це краще, ніж хтось або щось. Friends – друзі, множина, я думаю, ви знаєте це по одноіменному культовому серіалу.
I play the Queen's Gambit, Showed around my friends.
I took her to Queen's Gambit, showed around my friends. Я відвів її в Queen's Gambit, тобто гамбіт королеви, показав своїм друзям. Took – це take, тобто взяти. Він хоче сказати, що він взяв її з собою. Queen – королева, Gambit – гамбіт, to show around, щоб показати себе, подивитись навколо. Взагалі це така невелика відсилка до пісні Tommy Richman, точніше, більше, якщо сказати, до караоке-бара у рідному місті Томі. Він називається Queen's Gambit. Звичайно, розуміти пісні на слух англійською – це дійсно дуже супер круто. Але набагато краще не просто розуміти слова, але ще й використовувати їх у своєму повсякденному житті та вживати їх постійно. А для цього в мене є дійсно крута пропозиція і навіть така рекомендація, а саме це завітати на перший безкоштовний онлайн-урок у школі Englishdom. Адже це дійсно цікава і така крута можливість прокачати свої навички, а саме головне, все відбувається з викладачем один на один. Крім того, займатися англійською можна будь-де – в кафе, в барі, в ресторані, от у Queen's Gambit так само можна займатися. Все, що потрібно, це гарний інтернет та ноутбук чи комп'ютер. А вся необхідна інформація вже чекає тебе на нашій цифровій платформі, це E D Class, це граматика, словник, різні завдання. Все це зібрано в одному місці для вашої зручності. Головне, перший урок в онлайн-школі Englishdom абсолютно безкоштовний. Тобто нічого не зупиняє вас спробувати саме зараз, як проходять заняття в Englishdom. Все, що потрібно зробити, це перейти за посиланням в описі цього відео та зареєструватись. Поки ви вчите англійську та реєструєтесь, ми продовжуємо наш розбір.
Try to pick some energy up. It don't matter.
Try to pick some energy up. It don't matter. Тобто намагався набратись енергії, але це не має значення. To try – це намагатися, намагатися щось зробити. Pick some energy up – набратись енергії, energy – енергія, а взагалі pick up ще може бути, коли ви йдете в машині, бачите когось знайомого і кажете, давай підвезу, то ви його pick up, так само, типу підбираєте його. To matter – це мати значення. Ну, звертайте увагу також, що це пісня, тим паче реп-пісня, то у нас з вами it don't matter, хоча має бути it doesn't matter. Ну, це один з таких недоліків вчити англійську по пісням, тому що граматичні помилки тут трапляються.
I know you haven't moved on if you tried.
I know you haven't moved on if you tried. Я знаю, ти ніколи не зрушиш з місця, навіть якщо спробуєш. Move on – це зрушати з місця, а в плані стосунків це типу рухатись далі. Тобто він каже, що я знаю, ти не зможеш рухатись далі, навіть якщо спробуєш. To try – це спробувати.
Don't believe it, baby. I know you lied.
I don't believe it, baby. I know you lied. Я не вірю в це, крихітко, я знаю, що ти брехала. To believe – це вірити. Baby – крихітка або маля. I know you lied – я знаю, ти брехала. To lie – це брехати або ще може бути, до речі, просто лежати. Наприклад, to lie on the bed – лежати на ліжку.
All night long.
What you mean I changed?
All night long. What you mean I change? Цілу ніч упродовж, що ти маєш на увазі, кажучи, я змінився. All night long – це усю ніч. Mean – це мати на увазі або означати. Ну і change – це змінювати або змінювати. Тобто він каже, що ти маєш на увазі під тим, що я змінився.
I stay the same.
Haven't stayed the same – не залишався колишнім. To stay the same – залишатись таким, як раніше. Тобто залишатись колишнім.
Had me losing my mind.
Had me losing my mind, тобто змусила мене втрачати розум. To lose – втрачати, mind – це розум або глузд.
Said the city is mine.
I said the city is mine, тобто я сказав, місто моє. City – місто, mine – мій, або моє в нашому випадку.
I ain't never represent, baby. Ain't do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it so bad. I'm a million dollar baby. Don't let me. I ain't never represent, baby. Ain't do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it so bad. I'm a million dollar baby. Don't let me.
Point back, do what I should, man. Point, point back, do what I could, man. Point back, do what I should, man. Point, point back, do what I could, man.
I ain't never represent, baby. Ain't do no wrong.
I ain't never represent, baby. I ain't do no wrong. Тобто я ніколи не був членом банди, я не зробив нічого поганого. Rep – represent, пам'ятаєте, представляти. A set – це в нас з вами група, банда, baby – крихітко. I ain't do no wrong, тобто я не зробив нічого поганого. Wrong – поганий.
I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong.
I could clean up good for you. Oh, I know right from wrong. Я можу гарно виглядати для тебе, я знаю, що правильно, а що неправильно. Ми з вами тут розбирали, а ну, чи пам'ятаєте, про що ми тут говорили? Right – правильно, wrong – неправильно. Clean up – гарно виглядати, ну тут називаємо ще clean up good, тобто дійсно гарно виглядати. For you – для тебе.
'Cause I wanna make it so bad. I'm a million dollar baby. Don't let me.
Cause I wanna make it so badly, тому що я дуже сильно хочу досягнути успіху. Cause, це ми з вами because I wanna, тобто I want to, я хочу, make it so badly, тобто досягнути успіху дуже сильно. So badly – дуже сильно.
I'm a million dollar baby, тобто я малий на мільйон. Million dollar, я думаю, ви всі знаєте, що це. Ну і цікавий наш вираз, який мені більше всього подобається у цій пісні, це don't at me, тобто не чіпай мене. Далі, друзі, я пропоную трошки послухати, тому що ми з вами це вже розбираємо в третій раз, я не буду повторювати те саме. Ми з вами послухаємо те, що ми вже розбирали, та ви перевірите, наскільки добре ви що запам'ятали.
I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it. So I'm a million dollar baby. Don't at me.
Ось тут зупинюсь, тут цікаво. Don't at me, ми з вами розбирали сьогодні, не чіпай мене, yay, так, hell nah, тобто о ні, типу в біса ні. Hell, нагадую вам також, що це пекло або чорт.
Point, babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man.
Так само зупинюсь на цьому моменті, це те, що ми з вами розбирали з початку пісні. Do it, baby, do what I could think. Тобто зроби це, зроби це крихітко, зроби те, про що я міг подумати. Could – могти або вміти, зазвичай у минулому часі, це така фізична можливість, модальне дієслово, до речі, після нього вживаємо інфінітив, тобто першу форму. Think – це думати, тобто зроби те, про що я міг подумати. І далі в нас з вами йде do it, baby, do what I should think. Тобто зроби це, мала, зроби те, про що мені слід думати, те, про що я хочу думати. Should – це слід, або це також класне модальне дієслово, коли ми даємо комусь пораду чи рекомендацію. Наприклад, you should drink more water. Тобто тобі потрібно пити більше води. You should think, про що тобі потрібно думати.
Point, babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man.
Ну що, друзі, ось наш розбір добігає кінця. Пропоную послухати спочатку до кінця, і ви перевірите себе та свої знання.
Do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man. Point, point, babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could, man. Point, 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 babe, do what I should, man. Point, babe, do what I could, man. Point, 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 babe, do what I should, man. Point, point, babe, do what I could.
I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it. So mad. I'm a million dollar baby. Don't at me. Oh, hell no. You rep my city for so damn long. But you still don't notice me. It's out next. Or V A next. I'm at they neck.
I'm running up a check. Yeah, yeah, yeah. I see a bad mama, she a diva. No matter what happens, she cannot come between us again. I know we're better than friends. I took the Queen's Gambit, showed around my friends. Try to pick some energy up, it don't matter. I know you haven't moved on if you tried. I don't believe it, baby. I know you lie all night long. What you mean I changed? I stay the same. Had me losing my mind. Said the city is mine. I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it so mad. I'm a million dollar baby. Don't let me. I ain't never represent, baby. I do no wrong. I can clean up good for you. Oh, I know right from wrong. 'Cause I wanna make it so mad. I'm a million dollar baby. Don't let me.
Point back, do what I should, man. Point, point back, do what I could, man. Point back, do what I should, man. Point, point back, do what I could, man.
Ну що, друзі, на сьогодні це все. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, підтримайте нас лайком та коментарем. Напишіть, будь ласка, яку пісню ви б ще хотіли бачити на розборі. Також нагадую вам про унікальну можливість відвідати свій перший безкоштовний урок в Englishdom. Все, що потрібно зробити, це натиснути на кнопку, яку ви зараз бачите перед собою, та зареєструватись. А я прощаюсь і до наступного відео. Bye and good luck!